тринадцятого листопада відзначається Міжнародний день незрячих. Ця дата встановлена Всесвітньою організацією охорони здоров'я з метою привернення уваги суспільства до незрячих людей, поширення додаткової інформації щодо людей з порушеннями зору та захисту їхніх прав. Відомо, що, незважаючи на відсутність зору, багато незрячих людей у всьому світі реалізують свої здібності і таланти і досягають великого успіху в різних сферах діяльності. Дата тринадцяте листопада обрана не випадково. Це день народження незрячого французького винахідника дев'ятнадцятого століття Луї Брайля, який ще у юному віці розробив рельєфно-крапковий шрифт. Для зображення букв і символів він використав шість крапок, розташованих у два стовпчики по три в кожному. Зараз шрифтом Брайля щодня користуються люди у всьому світі. Ним друкується безліч різноманітних книг. Цікаво, що раніше систему Брайля іноді використовували і військові у випадках, коли потрібно було читати у темряві навпомацки. Багато людей з порушеннями зору займають активну життєву позицію і роблять вагомий внесок у життя суспільства. Далі лише кілька прикладів таких історій. Відомий українець Яків Батюк народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селянській родині. У віці двох років в результаті нещасного випадку він втратив зір. Проте це не завадило йому продовжувати активно розвиватися та вчитися. У тисяча дев'ятсот сороковому році Яків закінчив університет і отримав диплом юриста. У часи розпалу Другої світової війни він створив у Ніжині підпільну організацію, щоб допомагати військовим. Спочатку його не сприймали серйозно, адже він був незрячим, розповідають історики. Але Батюк зумів налагодити зв'язки з партизанським загоном, куди члени його організації передавали дані про чисельність і місце знаходження німецьких військ. За свою активну боротьбу із нацистами Яків Батюк отримав звання Героя Радянського Союзу. Легендарний американський музикант Рей Чарльз народився у тридцятих роках минулого століття. Він осліп у семирічному віці. Рей Чарльз став автором більш ніж сімдесяти студійних альбомів та завоював популярність і любов слухачів у всьому світі. Рей виконував музичні композиції в таких стилях, як джаз, соул і ритм-енд-блюз. За свої досягнення Рей Чарльз дванадцять разів був нагороджений премією Греммі, потрапив до Алеї Слави, а його записи були включені в бібліотеку Конгресу США. Френк Сінатра назвав Чарльза єдиним справжнім генієм в шоу-бізнесі.
Американська письменниця, викладач і громадський діяч Хелен Келлер народилася у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Після хвороби, перенесеної у півторарічному віці, вона повністю втратила зір та слух. Незважаючи на це, Хелен відрізнялася життєрадісним і активним характером. З нею почала займатися молода викладачка Енн Салліван, яка також мала глибоке порушення зору. Вчителька рукою зображала на долоні юної Хелен букви і слова, і після напруженої роботи дівчинка опанувала абетку, а пізніше вивчила і шрифт Брайля. Хелен Келлер закінчила коледж з відзнакою. Вона написала більше десяти книг, була громадською активісткою і з успіхом виступала на захист прав сліпоглухонімих людей і за включення їх в активне життя суспільства. Для багатьох людей з інвалідністю Хелен стала справжнім символом перемоги. Андреа Бочеллі народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Італії. Ще у дванадцять років під час гри в футбол отримав травму голови, яка назавжди позбавила його зору, але не зупинила на шляху до мрії стати співаком. Роки наполегливої праці не пройшли дарма, і вже у зрілому віці Андреа Бочеллі досяг неймовірної всесвітньої слави. Зараз він не тільки є популярним виконавцем класичної музики, але також став людиною, яка повернула класику на перші позиції популярних музичних чартів. Ерік Вайхенмайер народився тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Нью-Джерсі, США. У тринадцять років у хлопчика виявили особливу форму розшарування сітківки. Лікування не було, тому він втратив зір, ще не закінчивши школу. Проте Ерік не дозволив цій ситуації обмежувати себе. Він захопився скелелазанням і став першою незрячою людиною в історії, якої вдалося підкорити всі сім найвищих вершин світу. І сьогодні безліч незрячих людей, щодня долаючи труднощі, доводять, що втрата зору не заважає людині досягти будь-яких вершин, радіти життю, мати багато цікавих захоплень, реалізуватися у житті і стати прикладом для інших.